Півтора місяці комунальне підприємство «Міськсвітло» працює у центрі Прилук. Основні зусилля організація спрямовує на відновлення вуличного освітлення у парковій зоні. Тривала підготовка та, власне, монтаж нового силового кабелю. Як результат, площі міста поступово освітлюються.
Зробили ми Соборну площадь, Алею Героїв, площа Йосафа Білгородського, а також площа Володимира Мономаха. Тому як у вечірній час доби люди похилого віку люблять прогулюватися по центральній площі, виходить на край площі і, скажімо так, самі вони говорили, прощатись зі сонцем на сьогоднішній день. А так як там не освітлено і велика кількість підлітків, то їм на той час було страшно. Зараз підходять, дякують.
Вечірні вогні першочергово з'явилися на головному місці пошани загиблих героїв прилучан, розповідає директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко.
Замінені кабеля живлення, підхід до світильника паркового, а також в деяких світильниках замінений повністю кабель із середини. Це значно затрудняє наш монтаж робіт по світильнику, так як даний парковий світильник, щоб завести кабель по ньому, треба розібрати на 5 частин його, завести кабель і знову змонтувати його. Один світильник він займає часу більше, ніж пів робочого дня, якщо замінити кабель із середини.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» фактично прокладає нові підземні електричні мережі, адже силовий кабель розподіляють інакше. Це дає змогу не чекати завершення всіх робіт, а одразу вмикати освітлення на окремих ділянках.
Якщо раніше це також за кільцевою системою було освітлення, але воно було на дві групи, то ми зараз його зробили на 7 груп. Це спростить саме міськсвітлу роботу, тому як при даних аваріях не буде світитися всього одна локація. Тобто там буде менше світильників задіяно, і ми в найкоротший час можемо його полагодити. А так як раніше, наприклад, було, то це була дві групи, і ми не могли так швиденько знайти в землі порив і відновити його.
Спеціалісти організації і надалі працюватимуть в центрі. Залишається освітлити ще декілька ділянок. Серед них сквер Дубинського. Зі світлом буде і дитячий майданчик.
Після дитячого майданчика ми будемо працювати по вулиці від Дубинського до пам'ятника Шевченка.
Всі роботи з освітлення профінансувала Прилуцька міська рада. Міськсвітло поспішає, аби вже цієї осені прилучани бачили оновлене серце міста в яскравому світлі.